Ще до того, як MGA знову занурились з головою у світ Bratz, бренд Rainbow High сяяв наповну і подарував нам цю зіроньку
Maria Garcia, and this is
Barvinok Dolls. Лялькові вітання, день 12, 30 ляльок на Геловін. Марія Гарсія – персонаж, представлений у 2022 році. Її спеціалізація – мода та дизайн. Фактично, вона є своєрідною відповіддю від MGA Entertainment у серії Rainbow High на Скеліту Калаверас з Monster High від Mattel. До речі, Скеліта – четверта лялька цього марафону. Повертаючись до Марії, її реліз став моментом, коли Rainbow High уперше спробував поєднати масовий комерційний продукт із культурним кодом. Вбрання Марії – це розкішна червона атласна сукня-рибка, що прикрашена трояндами та витонченим чорним мереживом. Під нею прозоре чорне боді з принтом скелета. Високі шкіряні чобітки з золотими вставками додають стилю. Серед аксесуарів сережки з витонченими камеліями, браслети у вигляді кістяків, фіолетова сумочка череп і мила кліпса серденько на сукні. Марія носила квіти у волоссі, і це троянди, доповнені сонячним обідком. Є ще й сомбреро, але, як на мене, то вже зайве. І приємним бонусом є пакування, що виявилось LED-дисплеєм з підсвічуванням. Це святковий випуск вересня 2022 року. Ціна варіюється від 30 до 140 доларів. Марія проводжає з нами 12-й день марафону. Попереду ще 18 ляльок. Підписуйтесь задля лялькового контенту українською.